Усім привіт! І сьогодні буде дуже незвичайний випуск, тому що в цьому відео ми поговоримо про топ десять гравців по кількістю підписників в Інстаграмі. Буде дуже цікаво, тому приятного вам перегляду. Починаємо. Десяту сходинку займає гравець грецького Олімпіакосу Хамес Родрігес, якого п'ятдесят мільйонів підписників в Інстаграмі. Колись Хамес Родрігес був найталановитішим футболістом у світі, і йому пророчили велике майбутнє. Але зараз Хамес грає в грецькому Олімпіакосі. На дев'ятій сходинці неочікувано розташується Пауло Дібала, аргентинський чемпіон світу, який зараз грає за Рому. У нього п'ятдесят чотири мільйони підписників. На восьмому місці Мохамед Салах, єгипетський гравець Ліверпуля, якого п'ятдесят шість мільйонів підписників. Також на восьмому місці розташувався Серхіо Рамос. Ібрагімович та Поль Погба мають разом по п'ятдесят сім мільйонів підписників. На шостому місці ще один гравець із тур-, із грецького Олімпіакосу Марсело, який має шістдесят один мільйон підписників. П'яту сходинку займає володар золотого м'яча Карім Бензема, який має шістдесят п'ять мільйонів підписників. Четверте місце Кіліан Мбаппе, його дев'яносто шість мільйонів підписників. На третю сходинку розташувався бразилець Неймар, його двісті три мільйонів підписників. На другому місці Ліонель Мессі, його чотириста двадцять шість мільйонів підписників. На першому місці, звичайно, Кріштіану Рональдо. Рекорд по всьому Інстаграму – це п'ятсот сорок три мільйони підписників. Більше в Інстаграмі підписників тільки у офіційного сайту в Інстаграмі. Якщо вам сподобалось це коротеньке відео про футболістів та їх підписників в Інстаграмі, тому ставте лайк та підписуйтесь на мій YouTube, Інстаграм та Телеграм-канал. Це дуже важливо, тому що в моєму Телеграм-каналі дуже і дуже багато всього цікавого. Слава Україні! На все добре, до побачення!